Мої вітання всім. Мене звуть Сергій, я з міста Харків. Мені шістдесят шість років. Я маю маленьку майстерню. Ось я вам її покажу. Загальна площа десь приблизно тридцять квадратних метрів. Для опалення цієї майстерні я придбав отаку маленьку піч. Так. Іншого опалення тут немає. Ну, грівся я раніше кондиціонером. Ну, самі розумієте, якщо мороз на вулиці, кондиціонер вже не працює. Тому я придбав оцю пічку. А, пічка називається Bella Thalia Okta. Ось названня є даже ось тут зверху написано. Чому Bella Thalia Okta? Невеличка піч, вона дуже гарна виглядає і не дуже коштовна. Мені все це сподобалось, що відношення ціна-якість дуже гарна. Тому я і замовив цю піч. Враження від цієї пічки дуже позитивні. Чому? Е, ну, тому що в неї є все, що потрібно. В неї є топка, вона обложена шамотною цеглою, вона чугунна, є скло. І ми бачимо, що ну, тут красота, приємно дивитись. А також є регулятор тяги. Ось він. Більше, менше можна робити тягу. А також е, дуже гарна ручка. Мені подобається, що її можна брати голими руками, і вона не гаряча. А також тут є зольник. Ось. Така коробочка, куди накопичується зола. Вона видвигається, задвигається. Так, зараз ми закроємо. Так, закривається. Все дуже легко, все зроблено дуже якісно. Зроблена ця пічка е, в Сербії. Замовляв я цю пічку у компанії Vodolex. Особа подяка менеджеру Максиму, який все дуже гарно розповів, порекомендував, помог, допомог, допоміг з оформленням заказу, з доставкою. До речі, доставка Була новою поштою, доставили за два дні, і це коштувало недорого. Це була е, компанія Vodolex, зробила скидку на доставку, і обійшлось мені це в полціни. Е, е, зробив я ще отакий димоход. На димоході теж, теж є регулятор тяги. І зробив такий з цегли, як би мовити, акумулятор тепла. Він, цегла накопичує тепло і потім віддає в повітря. Ну, на цьому, я думаю, що все, все по, по цій пічці. Дякую за просмотр. Ще раз дякую менеджеру Максиму і фірмі компанії Vodolex за дуже якісну і гарну печку. До побачення.